Аліна Хранітель, практична психологиня в освіті, клінічна психологиня. Навчалась в проєктах кататимно-імагінативній, пісковій, арт та когнітивно-поведінковій терапії. Заміжня, виховує 12-річну донечку. Захоплюється читанням книг, малюванням та любить подорожувати. Життєве кредо – проблема – це не те, що зі мною відбувається, а те, як я до цього ставлюсь.
Булінг. Це слово часто чули вже не один рік, коли розбирали якісь проблеми, які виникають між дітьми, в школі, до прикладу, так? Але булінг у дорослому суспільстві. Чи поширене це явище? Як воно виглядає, як воно інтерпретується?
Так, дійсно, коли звучить слово булінг, одразу уявляються шкільні коридори, цькування, штовхани, стусани і тому подібне. Але насправді у терміна булінг немає вікових якихось меж. Булінг є і в дорослих. Щоправда, є окремий підвид булінгу, так би мовити, мобінг, якщо цькування, переслідування, знущання відбувається безпосередньо на робочому місці, тоді ми говоримо про мобінг. Якщо ж цькування і різні психологічні, фізіологічні тиски відбуваються, фізичні тиски відбуваються на звичайному рівні поза межами роботи, то все ж таки потрібно вживати більш таке ширше поняття як булінг. І булінг, і мобінг за собою несуть, по суті, цькування, знущання. І ось це цькування, знущання може мати різний характер. Булінг може бути фізичним, це безпосередні штовхани, удари і навіть побиття, психологічний, це розпускання пліток, лихослів'я, словесні такі вербальні образи, знущання, задирки. Економічний – це вимагання грошей або пошкодження майна. Також сексуальний – це не обов'язково дії сексуального характеру, а навіть жарти, різноманітні задирки на цю тему також можуть містити ось цей сексуальний контекст. І кібербулінг, коли відбувається цькування, переслідування в форматі онлайн, в соціальних мережах з використанням різноманітних таких відеоресурсів. Коли ми говоримо про булінг, то тут варто зауважити, що це така гра підсвідомості, де і булер, і жертва щеплюються своїми дитячими травмами, по суті. Якщо говорити про булера, то людина, як правило, транслює те, що її саму болить, те, що вона відчуває, але не хоче це сприймати і відкидає в самому собі. Тобто, по факту, я невдаха, я слабкий, я якийсь не такий. І таким чином, цькуючи свою жертву, він вивільняє ось ці емоції, які витісняє в самому собі. Коли ми говоримо про особу жертви, то вона також не випадкова у ситуації булінгу. Справа в тому, що з дитинства такі люди, вони вже звикли до ситуації, коли їх ображають. І для них ось ці образи – це сприйняття того, що я живу, я є, і все зі мною умовно добре, тобто все звично. Але насправді для булера і для жертви це не допомагає абсолютно ніяк вивільнити, пропрацювати ті проблеми, які і лягли в основу тої ситуації, яка відбувається. По факту потрібна допомога психологічна обом – і булеру, і самій жертві. До чого може призвести систематичний такий булінг? Бо коли ми говоримо про булінг, то основний його компонент – це системність, і це може мати наслідки на рівні психіки. Це і депресії, і тривожно-фобічні розлади, і панічні атаки, і посттравматичний стресовий розлад, і загалом бажання соціально ізолюватися і не комунікувати, не контактувати. Що робити у ситуації булінгу? Ну, перш за все, це усвідомити наявну проблему. Коли мова йде про систематику, то це точно не здалося, а є проблема. Другий момент – це психологічний захист, це виставлення кордонів, це асертивні відповіді, які не будуть ескалювати і продовжувати конфлікт. Наступний момент – потрібно, ну, як правило, жертві подумати, що стало передумовами, що стало причинами того, що відбувається, і пропрацювати, можливо, навіть із фахівцем, психотерапевтом, психологом. Також не слід забувати про звернення. Якщо ми говоримо про мобінг, то можна звернутися за допомогою до керівника або вищі якісь інстанції, дивлячись від своєї професії. Якщо ми говоримо про булінг, то можна звертатися навіть, не навіть, а в поліцію, оскільки це все ж таки насилля і за це є певна юридична відповідальність. Якщо ж не вдається абсолютно якось вплинути на ситуацію, то можна просто зробити вихід з психотравмуючої ситуації. Звільнення або повністю припинення стосунків з булером на будь-яких рівнях.
Аліно, а чи можна вважати булінгом, якщо, до прикладу, на роботі хтось вдягається екстравагантно, так, неординарно, і йому кажуть: ой, що ти на себе подивися, ну на що ти схожий?
Це ви про себе?
Ми звертаємося до дитячих все-таки, да? Травм.
В якійсь мірі люди, звертаючи увагу на зовнішній вигляд, акцентують те, що, можливо, їм не вистачає, якщо це дійсно гарно, або викликає якісь різні емоції, хочуть вставити свій в'їдливий коментар.
Не звертати на це уваги, так? Та й все.
Безумовно. Да.
Якби ми на то звертали, ми щоефіру так вже видягаємося, таке вже на себе одягаємо, що тільки можна це.
Дуже гарно, насправді.
Все.
Все.
Да.
Ми все, як мали сказати, так і сказали.
Дуже гарно.
Крапка.
Аліна, ми вам дуже дякуємо за таку вичерпну відповідь. Немає чого додати до всієї цієї інформації. Єдине, що хочеться додати, друзі, якщо ви відчуваєте якусь надлишкову агресію в собі, знайдіть більш екологічний спосіб її позбуватися.
Угу.
Підіть на бокс, підіть прогуляйтеся, побігайте, а не робіть погано тому, хто поруч з вами.